Мать моя женщина, зачем? Воно видно невооруженим взглядом, що ти намазюкала собі, да, в тебе все однакового кольору, в тебе нема веснушек там чи що там вам мішає, прищів і ще щось, але воно противно, тому що я розумію, що для того, щоб мені доторкнутися до твоєї справжньої кожі, мені потрібно стерти 12 кілограм макіяжа. Нафіга це робить? Не робіть оці ногті, я ненавижу. Женщины, де в почуття смаку? Зачем робити оцю шнягу? Тобі навіть телефон важко взяти тими пазурями. Зачем? Кому це нравится? Зачем робити оці губи? Що таке ощущення, що ти всю ніч в вакуумному пилісосі з ними сиділа. Зачем це делати?
Ну, знову ж таки, да їй це подобається, їй, в першу чергу, їй це подобається.
Кому це подобається? Оце інша справа. І до цього я і веду. Не треба нас звинувачувати в тому, що ми вас спонукаємо до вколювання ін'єкцій. Ви робите це самі, тому що ви так собі вирішили, що нам це подобається.
Почекай.
Поняла, де заблуждення, дорога моя? І це чай действует. Поэтому.
Та я бачу, що ти тут захуйши води вже напився.